Чого ви не помічаєте у стосунках? Давайте трошечки приоткриємо завісу. Можливо, якась відвертість буде. Чого ви не помічаєте у стосунках? Можливо, ви занадто багато часу приділяєте стороннім речам. Це, знаєте, коли вашому партнеру не, не вистачає вашої уваги, тому що ваша увага розсіяна по кар'єрному зросту, по родині, по якомусь побуту, по подругам, по якимось зацікавленостям. Тобто не вистачає уваги як з вашого боку, так і зі сторони партнера. І, можливо, це є основна така причина вашого питання, а чого я не помічаю? Не помічайте те, що ви багато розпиляєтесь. Ще чого ви не помічаєте у стосунках? Що ви не розмовляєте. Тобто у кожного свої справи, кожен зайнятий, і вроді як нічого страшного не відбувається між вами, коли ви обидва разом, да? Але немає відвертості і уваги, да, про що ми казали, і розмов немає якихось таких, які, можливо, були раніше, а на зараз їх не вистачає. Чого ви ще не помічаєте? Його не помічаєте як людину, на яку, скоріш за все, ще нещодавно не могли надивитися. Дуже тут такий йде крен у вигляді уваги. Іноді ми дійсно настільки біжимо, що важко зупинитись. Достатньо швидкий ритм, достатньо швидкі рухи, і ми втрачаємо щось дійсно важливе, тому що ми чіпляємось за щось сьогоденне. Чого ви ще не помічаєте? Немає взаємодії з чоловіком. Тут дійсно немає якогось конекту з вашим партнером. І тут не тому, що з вами щось не так, а тому, що, можливо, ви дуже зайняті якимись іншими справами. Який висновок з цього всього? Треба працювати, треба налагоджувати. Мало того, у вас в руках є всі інструменти для того, щоб це відновити, для того, щоб зупинитися і сфокусувати свою увагу на вашого партнера. Ну і розпочати щось робити. Якщо ви недоотримуєте увагу, можливо, ви теж її не даєте. І на дні колоди у нас що? Двійка жезлів. Пора подумати про багато речей, пора проаналізувати їх. А якщо постало таке питання, то дійсно є про що подумати. Ну що ж, приймайте.